День номер два. Продовжуємо збирати цього японського корча. Повністю вже перетягнули головочку. Так само трішечки болти все-таки підтягнулися, за що я й говорив, що паранітова прокладочка просідає. В принципі, вчора вже почти вночі я знизу все майже зібрав, захисти, шківи, ремні і тому подібне. Зараз встановлюється ще клапана кришечка, шлангочки, проводочки і всяка лабудень, як то кажуть, і буде накриватися вже інтеркулером і буде перший вильот. Погнали! Повністю все зібрав, тобто клапану кришечку, все проводочку, там шлангочки оці, деякі шлангочки тут замінив. Зараз хочу зайнятися, потрібно, ось клемка відпала, вона була така в пластиковому корпусі, повністю відірвана. Я тут її трішечки переобжав. Це на датчик температури антифризу. Зараз позичу хлопців такого паяльника від павербанка, зараз перевіримо, як працює. Зараз це підпаюю і, в принципі, буду вже робити нормальний перший запуск. Що це японський корч ніхрена не запускається. Розібрав я, значить, заново ГРМчик, зараз буду перевіряти. Є підозри, що паливна була з ремонту недавно. Є підозри, що неправильно встановлено тут шків на вал. І зараз хочу на один зуб вперед перекинути сам паливний насос і буде видно. Тому що просто підхвачувала, але не запускалася навіть на швидкому старті. Тому зараз будемо дивитися. Продовжую я, значить, робити цього японського корча. Як бачите, L двісті. Двигун так і не запускається. Зараз секундочку, машина проїде. Що ви думаєте, куди я вже поліз? Я вже поліз до іммобілайзера. Коротше, оце блоки, я ще не знаю, звісно, який за що відповідає. Мені здається, це іммобілайзер. Але що я тут ще не знайшов? Гнилий пол. Е- і що ви бачите перед собою? Отам, одним словом, повірте мені на слово, всі фішки мокрі. Тому зараз розбираю, дістаю блок керування двигуном і зараз ми будемо бачити, чого воно це підараска не запускається. А тепер показую, що я знайшов у цьому класному блокові керування двигуном. Вирішив я його ж розібрати все-таки. Ви подивіться, який він тут гарний. М-м-м. Я думаю, хто розуміється в автомобілях хоч трішки, розуміє, що йому, напевно, все-таки пізда. Це все гниляки. Зараз, звісно, буду спиртом і щіточкою пробувати вимивати, ставити, може все-таки щось ще проснеться, але я думаю, що це, мабуть, початок кінця для цього блока.